Навари ми токану, я жию вайбово, навари ми токану, токан тото кльово. Навари ми токану, наламаю струча, навари ми токану, бду колоти буча. Навари ми токану, вбим косив як робот, навари ми токану, вбив ня член як хобот. Навари ми токану з бринзьов і шкварками, навари ми токану ще й з голубінками. Навари ми токану густого як каша, навари ми токану, молю Отче наша. Навари ми токану, токану смачного, навари ми токану, айбо не сирого. Навари ми токану, я милай помолю, навари ми токану, я ся Богу молю. Навари ми токану масного, порзного, навари ми токану, не можу без нього. Навари ми токану, буде гірський батл, навари ми токану, я уже з лопатов. Навари ми токану, піду в заробітки, навари ми токану, гроші брати відки. Навари ми токану, обом файно бігав, навари ми токану, обом малту тігав. Навари ми токану, я привіз корунки, навари ми токану, став би йду до жунки. Навари ми токану, токан моя воля, навари ми токану, токан моя доля.